Корупція в Україні є, і це не таємниця, адже постійно ми чуємо інформацію, що за хабарництво затримують чиновників, урядовців, лікарів, освітян і навіть правоохоронців. Це підтверджує міжнародна статистика. Згідно з європейськими незалежними опитуваннями, корупцію як спосіб існування власної справи визнають майже 90% вітчизняних підприємців. Саме питання організації боротьби з корупцією в Україні стало темою науково-практичної конференції за участі юристів, правоохоронців, громадських діячів і людей, які є небайдужими до цієї проблеми. Організатором заходу виступив Всеукраїнський громадський рух «Український вибір».
Небезосновательно Украина по уровню коррумпированности оказалась среди наиболее слаборазвитых стран Африки и Латинской Америки. По материалам группы государств Совета Европы против коррупции, ГРЕКО, вы все знаете эту институцию, Украина одна из самых коррумпированных стран в мире. По уровню честности чиновников, вдумайтесь в это, мы занимаем 152 место в мире в рейтинге из 187 стран.
Учасники конференції погоджуються, що корупція в Україні набула масового характеру і стала чимось буденним. Адже усі ми намагаємося віддячити за допомогу і лікарям, і чиновникам, і викладачам. Цим самим підтримуємо і поширюємо хабарництво, яке з шоколадки чи пляшки коньяку переростає в конверти з доларами. Тож, на думку учасників заходу, все це залежить саме від кожного з нас.
У нас коррупцией пронизаны все жизненные векторы общества. Никогда чиновник или депутатский корпус не примет тех законов против коррупции, которые ограничивали их право иметь какой-то зиск в своей деятельности или ущемляли их материальные или моральные или другие иные интересы.
Окрім того, Василь Німченко пропонує створити народне бюро доброчесності, яке би мало усі необхідні функції для контролю за хабарництвом. З цим самим погодилися й учасники конференції, які запропонували проводити такі науково-практичні заходи у усіх містах України, аби люди більше обговорювали цю тему, а відтак мали можливість знати, як протидіяти корупції.